Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Барістерс. Це рубрика «Про адвокат». Ми продовжуємо говорити про агресивний захист використання статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. Сьогодні ми поговоримо про отримання інформації та матеріалів кримінального провадження. Після того, як відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, заявник, а в нашому випадку ваш клієнт або ви від його імені, маєте право отримати певну інформацію про перебіг і результати розслідування. Хоча на активну участь у слідчих діях статус заявника обмежений, формально він не є стороною обвинувачення чи захисту. Кримінально-процесуальний кодекс України гарантує йому право знати про закінчення досудового розслідування по його заяві. Пункт третій частини другої статті шістдесят Кримінально-процесуального кодексу України. Практично це означає, що коли слідство за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України завершиться, наприклад, ухвалять постанову про закриття кримінального провадження або направлять обвинувальний акт до суду, ваш клієнт повинен отримати копію відповідної постанови. Якщо провадження закриють, заявник має право оскаржити це рішення. Але саме цінне, ваш клієнт повинен бути визнаний потерпілим від цього злочину, адже його незаконно обвинувачували. Тобто дії захисту повинні бути направлені в тому числі на отримання такого статусу. Статус потерпілого вже дає набагато ширші права, зокрема, ознайомлюватись з матеріалами справи, заявляти клопотання, відводи, ставити запитання експертам тощо. Таким чином, кінцева мета – домогтися, аби фальшиве обвинувачення офіційно визнали злочином і ваш підзахисний став потерпілою стороною. Тоді всі матеріали, зібрані проти неправдивого заявника, можна буде використовувати максимально ефективно. Це був четвертий випуск по темі «Агресивний захист» у рубриці «Про адвокат». Буде продовження. Чи цікаві вам такі мої поради у книжковому варіанті? Якщо так, пишіть. До зустрічі у наступному випуску «Про адвокат».